Тепла погода дозволила відновити капітальний ремонт Слов'янської набережної, розпочати ще у минулому році. Проєктом передбачено облаштування вело- і пішохідної доріжки, кількох спусків до річки та встановлення двадцяти лавиць. Кошторисна вартість робіт складає понад одинадцять мільйонів гривень. Наразі ведеться підготовка до активної фази ремонту в районі Боздоського парку.
Фактично буде роздоріжжя, тому що одна ділянка піде прямо до вулиці Баб'яка, а одна піде трошки лівіше, де є завод колишній «Прилад», щоб з'єднати вже з вулицею Легоцького в ліву сторону. А ця ділянка, що йде прямо, перпендикулярно до вулиці Баб'яка, вона вже фактично піде на транспортний міст, і щоб цю сторону з'єднати вже, що можна їхати через річку, через міст і на вулицю Загорську. Тижнів через два вже приступимо до таких активних робіт, щоб була цілодобова плюсова температура, щоб було зручно вже комфортно працювати саме працівникам, які будуть облаштовувати тротуарну бруківку, бордюр і пізніше вже асфальтування.